Вітаю всіх, хлопці, з вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу вам ще раз показати, нагадати, що є в нас переобладнання під стартер на трактори ЮМЗ, МТЗ. Ну ось ця ПДМ-ка, я думаю, всі знають, що підходить на ЮМЗ, МТЗ і, в принципі, на всю техніку, де стоїть П Д десять, так? А ось цей варіант вал з плитою підійде тільки під ЮМЗ, але сьогодні поговоримо про ЮМЗ. Що я вважаю краще? Я вважаю краще на ЮМЗ ставити ось такий вал з плитою. Чому? Тому що він дасть вам ряд, е, як кажуть, плюшок, яких не дасть ось ця плита. Ну, наприклад, е, вам прослужить довше стартер, тому що крутящий момент тут менший, ніж тут, і стартер буде виходжувати більше. Друге, можна вивести підключення прямо м, в кабіну, так, щоб е, заводилося, заводився трактор прямо з кабіни. Я вважаю, це дуже зручно. Ось е, третій варіант, що вона до-, довговічніша так іде, тому що тут дуже буває таке, що ці шестерні виходять з строю і немає як їх замінити, треба купляти тільки нову плиту. Ось. До речі, ми по, по ній знизили ціну. Я зараз також її скажу вам. Ось, ну і єдине, що тут, це, е, до-, трошки довше її ставити. То вам треба де, де, доставати редуктор, перекидати все сюди, стакан, там підшипники. Але як наші клієнти ставлять, це десь година часу. Це, звісно ж, швидше, там двадцять хвилин поставили і поїхали. Тут трошки довше, але що таке година, так? Ви його поставите і, ну, ви потім з часом, е, поймете, що воно того було варте, я вважаю. Е, даємо гарного, гарної якості вал, дивіться, який він. Шліфовані шліци, зроблений з нормальної сталі, не сирий, калений йде. Все повністю підходить по, м, е, всіх місцях, тому що, е, робився він по кресленню. Ось ця шестерня йде калина, тобто самої найкращої якості, що взагалі є в Україні. Гарненька сварка тут, бачите, ну все супер зроблено. Е, даємо плиту універсальну під два стартера, і ЮМЗ, і МТЗ можна поставити. І ще є ось така кришечка в нас. три міліметри, е, міліметри вона йде товщиною, це щоб закрити к-, ось цю дирку, отвір, так, на якому стояв пускач. Хтось, я знаю, туди пихає якийсь полотенце, щось, так, але навіщо? Ось так поставили її, вона там десь сто п'ятдесят гривень коштує, і все гарненько, цивільно, е, й, е, красиво виглядає. Це також немаловажно, так, щоб воно було нормальний вид мало. Далі, п-, плита ось ця П Д М, е, була в нас три тисячі шістсот, зараз знизили ціну три тисячі сто, по-моєму, по ній ціна. І, е, це в нас вже виробляє Китай. Почав раніше Мелітополь робив, і Китай не мог перебити ціну Мелітополя, а зараз Почав в Китаї робити. Два є в нас варіанти. Є ось така синя на три отвори, тільки під стартер М Т З синього кольору. Я так розумію, що можна ставити навіть стартера три і п'ять кіловатів сюди. Тут є місце під ось цей носик, так, шестерню. Ось така. І друга чорна — це е, універсальна під два стартери, і Ю М З, і М Т З. Обидві посилені, стоять ось тут підшипнички. Мені чомусь подобається більше ось ця синя. Я думаю, трошки з часом ще по них знизимо ціни. Завеземо велику кількість, можливо, буде до трьох тисяч. Так що, друзі, до речі, вал коштує дешевше. Але скільки, будь ласка, телефонуйте нам і дізнавайтеся ціну. Дякую вам за перегляд. Обирайте, що вам більше подобається. На ЮМЗ я б вам радив брати вал з плитою. Ось, надійніший варіант, дешевший, є свої плюси, мінусів немає. Єдиний мінус, що на півгодини довше його ставити. Ну, я не хочу повторюватися, щоб було не дуже велике відео. Дякую вам за перегляд, підписуємося. Всім гарного дня, мирного неба. Пока.